Інтернет без перебоїв, гарний телефонний зв'язок. Мешканці Вінницьких Хуторів та сусідніх Щіток більше не поза зоною досяжності. В громаді закінчили тестувати базову станцію зв'язку та наповну користуються оновленим мобільним покриттям. Завдяки устаткуванню школярі, що навчаються дистанційно та користуються мобільним інтернетом, більше не мають проблем з підключенням до уроків. А люди, які мешкають в районі лісу і дачного масиву, мають безперебійний мобільний зв'язок.
10 тисяч жителів, яким одночасно потрібен мобільний зв'язок. Вот. Я навіть не говорю зараз про інтернет, а лише про мобільний зв'язок. Це дуже велике навантаження для стільникових мереж. Оператор lifecell повністю покрив населений пункт Вінницькі Хутори. Очікуємо у 2023 році також ще одного надавача послуг. Привідкрию таку завісу, це буде Київстар. Зараз ведуться перемовини з ними.